Як багато ми знаємо про нашу планету. Нам здається, що немає уже незвіданого і невивченого. Вчені давно усе дослідили. Історія написана, висновки зроблені. А що, якщо ми вам скажемо, що колись на Землі росли дерева висотою шість кілометрів? Офіційна наука, звичайно, скаже, що це видумки. Якщо ж ви такої думки, то можете закрити це відео і займатися своїми справами. Але якщо у вас давно виникали сумніви на рахунок багатьох речей і ви не могли знайти відповідей, тоді вам до нас. Ще в попередньому столітті біологи виявили дещо дивне. На полюсах зосереджено неприродньо велику кількість води у вигляді льоду і снігу, а у водах Світового океану неприродньо велику кількість вуглекислого газу. Така надзвичайна концентрація може вказувати нам на величезну пожежу у минулому. Виконавши підрахунки, деякі вчені говорять, що в її результаті було знищено дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків всієї біосфери Землі. Як відомо, живі клітини в основному складаються з води, тому снігові шапки полюсів є ніщо інше, як вода, що вивільнилася із згорілих організмів, яка в газоподібному стані перемістилася на полюси, а потім конденсувалася у вигляді опадів. Це означає, що об'єм усього живого на планеті сьогодні у двадцять тисяч разів менший від того, що був до пожежі. Уявіть собі, що якщо порівнювати у відношенні, то це співвідносно із хлібиною і вантажівкою. Вчені поділили цю цифру на площу всіх континентів разом узятих, і нічого не вийшло. Місця на суші не вистачило б. Теорія одразу дала тріщину. Але виявилося, що в усьому винен стереотип мислення, бо звичний ліс тридцятиметрової висоти засів у головах дослідників і перешкодив швидкому вирішенню цього питання. Якщо рослини не поміщаються в ширину, то їх треба розмістити вгору. І все одразу зрослося. У новій теорії швидко намалювався гіпотетичний ліс немислимої висоти. І одразу знайшлися фото вирубки гігантської секвої у Каліфорнії більш ніж століття тому. Тобто висота дерев могла сягати як мінімум сто метрів. І швидше за все, що ліс вирубували не через деревину. Справа в тому, що старі дерева є інформаційним накопичувачем, базою даних, жорстким диском, говорячи сучасною мовою. Все, що відбувається на планеті, дерева записують у свій інформаційний файл. Це все, звісно, відображається на річних кільцях. Декілька дерев все-таки залишили, утворивши заповідник. Але ідемо далі.
Занадто багато міфів та легенд розповідають нам про перетворення людей, тварин та рослин на камінь. Палеонтологи всього світу відкопують скам'янілості тварин і рослин по всій планеті. Їх так багато, що музеї світу просто завалені скам'янілими рослинами, жабами, рештками динозаврів тощо. Хоча виникає логічне запитання, як жаба могла скам'яніти, замість того, щоб просто згнити, як і будь-яке органічне тіло? Згідно наукового означення, процес скам'яніння відбувається під землею, коли тіло виявляється похованим під осадовими породами, але не псується через нестачу кисню. А це музей просто неба. Скам'янілі дерева тут розкидані по пустелі і обгороджені парканом. Сьогодні будь-хто може відвідати це туристичне місце під назвою Petrified Forest National Park. У цьому парку скам'янілості непрості, вони просто унікальні. Тутешні дерева перетворилися на напівдорогоцінне каміння. Наука говорить, що дерева відносяться до тріасового періоду двісті п'ятдесят — двісті мільйонів років до нашої ери. І впали за рахунок природних причин, дуже швидко і щільно покрилися вулканічним попелом від вулкана, що вивергався неподалік. За рахунок цього органіка не просто розклалася, а й розпочався процес скам'яніння. Вони зберегли свою форму, але втратили клітинну структуру. Деревина замістилася діоксидом кремнію. Тобто, згідно тверджень вчених, органічна речовина стала неорганічною. Отож, згідно з офіційною версією, всі ці дерева впали через виверження вулкана. Деревина не тільки не згоріла в пекельному полум'ї лави, не тільки не згнила за двісті п'ятдесят мільйонів років у сирій землі, а всупереч усім законам фізики, хімії та біології, просто перетворилася на самоцвіти. Але це ще не все. Зверніть увагу, що дерева не зламані, дерева зрізані. Цього неможливо не помітити. Можливо, це лише інсценізація. А тепер найголовніше – подивіться, наскільки малі ці дерева. Адже їх не можна порівняти навіть із секвоями Каліфорнії. Напевно, це не дерева, а лише гілки гігантських дерев Кремнієвої ери. І ті дерева настільки гігантські, що американські секвої поряд з ними виглядають як сірник та баобаб. А це гора, що утворилася з магми, яка піднялася з глибин землі і застигла приблизно двісті мільйонів років тому. Так стверджують більшість вчених.
Вежа диявола складається з ідеальних шестикутних колон висотою триста метрів. Чому саме шестикутні? А тому, що Всесвіт будує свої шедеври саме у цій формі. Не буває однакових сніжинок, але вони ідеальної шестикутної форми. Бджоли теж, не знаючи математики, вірно визначили, що правильний шестикутник має найменший периметр серед фігур рівної площі. А отже, таку форму можна заповнити максимально ефективно. Будуючи стільники, бджоли інстинктивно намагаються зробити їх якомога більш місткими, витративши при цьому якнайменше воску. Шестикутна форма є найбільш економічною та ефективною фігурою, а це поперечний переріз стебла льону. Волокна пня, як і волокна стебла льону, мають шестикутну форму, яка строго зберігає свою геометрію по всій довжині стовбура. Волокна не прирощені один до одного, тому що вільно відшаровуються і падають шестикутними фрагментами в міру ерозії каменю. Вони не йдуть у землю вертикально, а поступово згинаються, щоб плавно трансформуватися в кореневу систему, як і належить будь-якому дереву. Співробітники Державного парку Вайомінга, використовуючи фотографічні та сейсмічні виміри, виявили гігантську скам'янілу кореневу систему, що виходить з-під основи вежі. Якщо припустити, що це правда, і розрахувати висоту ймовірного дерева, то отримаємо шість кілометрів. На даний момент проводяться дослідження для підтвердження чи спростування цієї гіпотези. Офіційна інформація була опублікована в соціальній мережі. Таким чином, виникає багато інших питань, включаючи головне – ким було зрубане це дерево. Інша назва вежі диявола – дерево життя. Із цього приводу існує безліч цікавих легенд, включаючи біблійні. Особливо цікавою є та, яка розповідає про те, що дерево було зрубане творцями людства, коли вони побачили в нас завойовників. Згідно з цією легендою, за допомогою дерева на землю потрапляли істоти з інших світів, і люди могли досліджувати ці світи. Однак людство вирішило зловжити цією силою, і тоді їм стало зрозуміло, що ми були помилкою. Вони зрубали дерево, позбавивши нас можливості подорожувати іншими світами. Внаслідок цієї катастрофи загинули багато видів, багато технологій було втрачено, і історія людства була забута.
Цілком ймовірно, що катастрофа справді була, і ми уже неодноразово демонстрували архітектуру минулого, яка не могла бути створена за допомогою звичайних інструментів. Величезне дерево, що впало, добре пояснює ці два факти. Щоб зрізати його, потрібні були недоступні нашій цивілізації технології, а падіння багатотонного стовбура могло викликати хвилі, що охопили весь світ. Або ж це дерево далеко не одне таке було на планеті. Можна згадати, наприклад, гору Рорайму, про яку ми розповідали у попередньому відео, яка теж має форму пня, що лишився від великого дерева. А таких гір по усьому світу сотні. І не лише гір. Це дорога гігантів у Ірландії. До речі, відео про неї теж є у нас на каналі. Придивіться уважніше. Знову шестикутні стовпи. Абсолютна схожість із стеблами рослин і баштою диявола. Можливо, це такий самий гігантський пень, але тільки із землі майже не виступає. Дерево росло прямо на березі моря. Дорога гігантів налічує сорок тисяч стовпів такої геометрії. І знову офіційна наука говорить, що це виникло в результаті виверження вулкану. Надто багато співпадінь і надто поверхові пояснення вчених відносно усіх цих об'єктів. Виникає враження, що або науковці не знають, як це пояснити, тому і винен у всьому вулкан. Або ж вони спеціально не розповідають правду суспільству. Можливо, нам не хочуть відкривати істину з якихось причин. На сьогодні у нас все. Пишіть у коментарях свої думки. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. У нас завжди цікаво, завжди є паливо для вашого мозку. До нових зустрічей у нас на каналі.